І вона говорила йому: — Я важу мільйони тонн, складаюсь із гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав: — Я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилась: — Знаєш, як часто сниться, ніби слово не можеш читати із сотні літер. Він закочував очі: — Боже, яка різниця? Я їй навіть не вчитель, не батько, я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгіршим: — Я не знаю, хто я сьогодні, чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші, він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався таки уміло, а з часом і прикидатися перестав. І одного дня вона все це зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більша, ніж випадковість. І в цьому світі, ви скажете, і не таке бувало. Але він намагався ще довго знайти її голос. І йому до кінця життя його бракувало.